Керівник Центру протидії дезінформації Коваленко написав про те, що зараз на Селідове росіяни кидають дуже багато сил, місцями будуть відео від них із їхніми ж прапорами, але станом на зараз битва за місто досі триває. Яка, за вашою оцінкою, з того масиву інформації, який є, ви, як ви бачите, яка ситуація складається там?
Складна, важка, але відносно стабільна. Це момент перший, момент другий. Ви чудово знаєте, я ніколи не вдаюся до деталізації тактичних ситуацій. Був час, коли я цим займався, але потім переконався, що на майданчиках у Скабєєвої мою інформацію розібрали і маю тверду упевненість, що подібну локалізовану аналітику обов'язково розберуть і відповідно розвідувальні спецслужби Російської Федерації. Тому я не буду деталізовувати ситуацію як таку. Єдине, що по-справжньому маю сказати, ворог тиснув, тиснув і буде тиснути, кидає там велетенські сили. В стратегічному сенсі, от тепер буду говорити серйозно і відповідально, для них нічого не змінилося, у них завдання вийти на адміністративні кордони Донецької області. Розуміємо, що кожен день, кожна година працює проти них. Чому? Буквально якихось кілька тижнів і є надія, що е, зайде сезон дощів. Як тільки ґрунт розмокне, противник рухатися не зможе. Зрештою, як і ми, також рухатися повноцінно не зможемо, тому що техніка дуже важка. З нашого боку натівські зразки доходять до сімдесяти п'яти тонн, так важить Challenger два, Bradley М два важить від двадцяти тонн, а радянська техніка, бронетехніка це в межах тринадцяти тонн, танки тридцять шість сорок вісім. Тому дійсно треба, треба кланятися нашим титанам в ноги, бо вони тримають для нас всесвіт, і дочекатися цього сезону мокрої погоди. А далі буде стратегічна вогнева рівновага. Ми у ній вже перебували два цикли осінь-зима.
Стосовно північно-корейських солдатів, Financial Times пише про те, що зараз Путін робить ставку на те, що війська, які буде ка ен де ер відправляти на допомогу йому, вони відвоюють Курську область. Але з огляду на ті цифри, які були озвучені і південно-корейською розвідкою, і головою української розвідки Будановим, мова йде про, ну, до кінця року про десять тисяч тих, кого вони зможуть підготувати. Але ж були цифри. Для того, щоб відвоювати Курську область, Путіну потрібно п'ятдесят тисяч солдатів. Про це, до речі, головком Сирський говорив. Тобто північно-корейські солдати з огляду на ці цифри їм аж ніяк не допоможуть. Правильно я розумію?
Абсолютно правильно. Більше того, тут також буду давати свою дуже серйозну позицію. Я маю системне і велике упередження абсолютно до всіх великих медійних майданчиків західного світу.
Переконався, що це прекрасна платформа для заливання потрібної дезінформації від нашого противника. Уміють вони шукати ключі до сердець поважних журналістів зі світовим ім'ям, гроші не пахнуть, а використовувати корисних ідіотів вони також вміють, тому не сумніваємося, що це також частина ІПСО, що, от, мовляв, вони з'являються такі великі потуги, що вони зможуть нас вичавити із Курського плацдарму. Якби могли, то вже би це зробили. І п'ятдесятитисячний корпус там уже сформований і намагається атакувати нас з усіх боків. Але за винятком невеликого просування, якщо дивитися на цю пляму, бо це навіть важко назвати плацдармом, на північному заході, туди трошки у верх Курщини, де вони дійсно мають певні дуже, дуже невеликі успіхи, то віз де стояв, там і стоїть. Повторю вдруге, і не будемо заходити на третє коло. Погода у межах кількох тижнів буде визначати усе.
Навіть участь північно-корейських солдатів. Скажіть, будь ласка, дивіться, буквально днями і НАТО, і Пентагон, вони помітили підготовку цих північно-корейських солдатів на російських полігонах. Говорять про те, що будуть стежити. А Китай, ем зе ес Китаю, говорить про те, що Пекін не має інформації про те, що ці війська будуть скеровуватися для участі у війні проти України. Взагалі, на вашу думку, яку роль Китай відіграє у цих процесах? Десь бачила інформацію про те, що, зокрема, підготовку військову північно-корейські солдати можуть проходити і у Китаї. Чи це може відповідати дійсності?
Запросто, а чому ж не можу відповідати дійсності? Ким Чен Ин без благословення Сі Цзіньпіня не пішов би на цю авантюру. Підкреслюю, не пішов би. Так, дійсно, він намагається використати Путіна, тому що Північна Корея в абсолютній ізоляції, окрім китайців, вони ні з ким практично не торгують, за винятком наркотиків, бо через е, злочинні синдикати всіх, е, всіх країн світу вони торгують е, цими наркотиками. О, до речі, дуже величезний виробник легких наркотиків на світовому ринку, але все ж таки там точно є китайські товариші, от сто відсотків. Чому китайці так говорять? А що їм залишається робити? Китайці з одного боку прокреслюють новий світовий порядок, як вони собі бачать, бачать себе світовим гегемоном, але з іншого боку на відверті прямі кроки також не підуть. Чому? Економіка. вісімдесят відсотків ринку Китаю зовнішнього, а це рин-, а це експортно орієнтована економіка, це в першу чергу євроатлантичний світ, це сорок трильйонів В В П. Вони будуть вони цим ризикувати заради двох з половиною трильйонів Російської Федерації, але є момент. Інколи геополітика і особливо психологія переважає здорові розрахунки. Отже, чим займаються китайці? Вони грають у двосторонню гру, пробують усі можливі сценарії і варіанти. Не сумніваємося, що зараз там, де є БРІКС, ото, що відбувається у Казані у Російській Федерації, вони і там кристалізують свою позицію і по нашому питанню у тому числі. А тиранії так і маються, що вони ніколи, ніколи не говорять правду і завжди ведуть закулісну гру. Та й не тільки тиранії.
Ну, от, зокрема, стосовно Китаю, як гадаєте, якщо буде реакція досить така серйозна від Сполучених Штатів Америки, що маю на увазі? Голова комітету з питань розвідки Палату представників Майк Тернер, який, до речі, листа стосовно цього північно-корейського контингенту написав безпосередньо Джо Байдену, він вважає, що якщо військові Північної Кореї вступлять в російсько-українську війну, Сполучені Штати мають розглянути можливість, цитата, прямих воєнних дій. Реакція Китаю чи може бути після цього на адресу Північної Кореї?
Важке питання. Важке питання. Я не уявляю, як що би стався ракетобомбовий удар американців по Північній Кореї, чому, чому китайці мають цю війну вступати. Не настільки для них важлива ця диктатура. Тоді, в п'ятдесятому, п'ятдесят третьому році, коли китайці воювали на боці Північної Кореї, воно важило. Чому? Тому що був великий комуністичний блок на чолі з Радянським Союзом, між Мао Цзедуном і Сталіном дійсно була серйозна конкуренція у частині, хто цей блок очолює. Тому тоді Північно-корейська партія важила, важила не так в геополітиці, як в ідеології. Зараз цього аспекту немає. Це момент перший. Момент другий. Я дуже сильно сумніваюся, що американці на, на такий крок підуть. Для того, щоб вони на нього пішли, то це має північних корейців з'явитися тисяч так сто, тисяч так сто в Україні, і ка ен двадцять три підтверджено корей, північно-корейська ракета має прилетіти у Варшаву або у Берлін. От тоді так, от тоді це може статися. А щоб от на оцьому відносно невеликому контингенті вже розвивати ідеологію прямого воєнного удару по Північній Кореї, я дуже сильно сумніваюся. Це, до речі, також інформаційно-психологічна операція. Ніхто не скасовував внутрішню політичну кон'юнктуру у самих США, особливо під кутом зору виборів президента США, і не тільки президента США, бо ми розуміємо, що одночасно переобирає, переобирається третина Сенату і повністю переобирається е, е, частина, і повністю переобирається нижня палата, палата представників Конгресу США. У них також є своя політична кон'юнктура. Хоча, трошки поіронізую, нам було б дуже вигідно, дуже вигідно, щоб умовно сьомий флот США завдав справжнього ракетного бомбового удару по Північній Кореї. Це би, направду, був просто феноменальний, фантастичний і успішний сигнал світовим тираніям, що демократія спроможна наступати, а не тільки оборонятися.
Про російський Чорноморський флот.
Носії залишаються серйозним аргументом. Давайте ми буквально кілька слів, що у них ще є. У них ще є у межах до двадцяти, до двадцяти носіїв е, е, крилатої ракети три ем чотирнадцять калібр. Це і ціле сімейство малих ракетних кораблів типу Буян-М, Каракурт, Василій Биков. Це як мінімум ще два важкі фрегати типу «Адмірал Горшков». Кожен з них має по вісім пускових контейнерів. три ем чотирнадцять «Калібр» – наймасовіша ракета, котру вони зараз виробляють від тридцяти до сорока одиниць на місяць, вони їх роблять. Плюс залишається серйозна небезпека, це ще як мінімум три робочих підводних човни дизель-електричного класу типу «Варшав'янка», котрі можуть до чотирьох ракет запускати з підводного положення. Чорне море дуже велике, дуже велике за, за площею це більше, ніж Німеччина, так суттєво, а Німеччина це під чотириста тисяч квадратних кілометрів, якщо точно триста вісімдесят сім, даруйте, якщо помилився, воно по, по діагоналі дуже велике, більше, більше тисячу кілометрів, тобто є де маневрувати, є де їм маневрувати. Але чи почалася гра в кота і мишу, коли ми відносно невеликими ударними системами типу Магура п'ять і е, Морський малюк направду завдаємо їм дошкульних ударів, сто відсотків так. Чи ми їх вигнали з Криму, де була найкраща інфраструктура у першу чергу для перезаряджання е, оцих ракет? Однозначно так. Чи ми підняли їм вартість утримання флоту? Однозначно так. Чи ми підірвали імідж Російської Федерації як в лапках тепер уже великої морської держави, особливо потопленням крейсера «Москва»? Однозначно так. Держава, тобто ми, котра не має повноцінного воєнно-морського флоту, не просто досягна, досягнула паритету, а ще і перехопила ініціативу у частині, називаємо так, дещо метафоричного явища, котре називається морський бій. Знищити підводний човен у сухому доці – це, направду, високоінтелектуальна бойова операція. Чи будемо ми і далі це продовжувати? Будемо, але розуміємо, що доля війни вирішується не на морі, доля війни вирішується на суходолу. Це скоріше фінансовий аспект, я вже це частково зачепив, бо повноцінно будувати навіть мале сімейство цих ракетних кораблів вони не можуть, будують, але дуже сильно поштучно. Ну і це підняття вартості війни як такої.